На вашу думку, чи матимуть результати зустріч Трампа і Путіна, яка планується на Алясці?
Я не думаю, що вони будуть справді результати якісь будуть. Це будуть просто або на словах, або вердикт, який буде між головами, а не державами.
Я думаю, що нічого не поміняється. Чому? Тому що, ну, така ситуація, так склалося. Путін не поступиться, а Трамп не захоче. В нього міняється львівська погода наша, настрій, тому я ні на що не розраховую.
Не можу вам навіть сказати, які ті будуть результати, тому що там що один хворий на голову, що другий. Вони ж мають свої домовленості, вони ж хочуть там з Росією якісь свої проекти робити.
Хотіли би, щоб вона мала результати, бо вже так надоїло, і ми вже втомилися від цього, і шкода дітей наших. То ми би дуже сподівалися, щоб вона мала.
Я думаю, що результатів ми не очікуємо покращення. Війна затягується, вони домовляються про своє, із Трамп домовився з Росією, домовиться, а Україна як в стороні буде. Ну, але бажаємо, що буде все краще. Треба вірити в оптимі... бути оптимістами, буде все хорошо. Слава Україні!
Героям слава! Дякую вам!